Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо наш випуск з того, що Олександр Усик привітав ЖАнібека Алімханули з перемогою над Андрієм Михайловичем.
Поздравляю, в том же духе, так же сильно.
Иншалла.
Поздравляю, вся команда моя.
Сенің жолың берсін.
Машалла, машалла.
Айтыңызшы орысша.
Дает твое здоровье.
Как будет молодец, очень молодец.
Сенің жолың берсін, от души, братан.
Машалла. Иншалла. Иншалла, да. Да. Слава Богу.
Спасибо большое, спасибо.
Брат, обнимаем.
Давай.
Також хочу повідомити, що сьогодні близько опівночі у нашому Telegram-каналі буде трансляція поєдинку Нік Болл проти Ронні Ріоса, а у неділю вранці 6 жовтня, близько 6 ранку будемо дивитися UFC 307 Перейра проти Раунтрі, тому переходьте та підписуйтеся. Окрім цього, є й інші гарні новини, адже карт Усика проти Ф'юрі поповнив ще один український чемпіон, а саме Денис Берінчик, який захистить свій титул WBO у легкій вазі проти британця Джо Кордіни. Тому 21 грудня буде дуже гаряче. А вже 24 грудня ми побачимо поєдинок Наоя Іноуе проти Сема Гудмана. Тим часом Тайсон Ф'юрі дав інтерв'ю, в якому висловився про минулий бій з Усиком та те, як саме він діятиме у майбутньому. Я просто знаю, що виграв бій. Я пройшов із ним усю дистанцію. Я стежу за боксом усю свою кар'єру. Я даю йому 8, 9 і 10 раунди. У 9-му він отримав 108. Ось що я думаю. Очевидно, що судді побачили все трохи по-іншому. Але один із них віддав перемогу мені. Усе ж там усе було близько. Це був не мій вечір, але я зроблю все правильно наступного разу. Це не кінець світу, особливо після того, як я був непереможений десятиліття. Раніше я боявся програти, але зараз це сталося. Ну і що? Що від цього змінилося? Просто це додаткова мотивація, мені є за чим повертатися. У цьому бою я збираюся робити те ж саме, що й у реванші з Вайлдером. Я вийду і кину кістки, ти або я. Я ніколи не боявся запалити іскру. Давайте подивимося, чи готовий він до цього. Так що я готуюся до великих справ. Тут немає ніякого секрету. Я збираюся просто нокаутувати його. Просто я не вірю, що мені віддадуть бій рішенням. Що б я не робив, я не вірю, що судді віддадуть мені цей бій. Тільки в такому випадку я піду переможцем. Я готовий до бою і не можу дочекатися. Немає жодного секрету в тому, що я збираюся робити. Я вийду туди, щоб нокаутувати його. Просто сумніваюся, що мені віддадуть перемогу рішенням. Я маю все вирвати з рук суддів. Вважаю, що зобов'язаний нокаутувати Усика. Є цікавий факт. Ніхто ніколи не виживав у матчі реванші зі мною. У реваншах, які в мене були проти Джона Макдермота, трилогія з Деонтеєм Вайлдером і Чісорою. Я зупинив кожного матчі реванші. Так що так, я з нетерпінням чекаю другого бою з Усиком. Уперше за багато років я чекаю на цей виклик. Я йду туди як претендент, але як претендент я завжди виступав краще. Просто в мене знову є мета, якої я хочу досягти. Знаєте, якщо чесно, я вірю, що це буде одна з найбільших трилогій в історії, такі як Джек Демпсі та Джин Тані. У ті дні були відмінні бої. Я вірю, коли знову поб'ю Усика, то у нас буде трилогія. Для цього потрібно перемогти, а тоді у нас буде трилогія. Щодо стратегії на матч реванш або щось у цьому роді, я на це не витрачаю надто багато часу. Я просто знаю, що мені потрібно робити. Люди кажуть, о, йому необхідно змінити тренера, або в усьому винен тренер з фізичної підготовки, або кухар, або сусідська миша. Ви знаєте мене, мене все це не цікавить. У мене вся та сама команда.
Також Ф'юрі назвав найскладнішого суперника в кар'єрі. Я повинен сказати, що це Вайлдер. Просто коли він був у розквіті сил, його можна було перемогти, але хлопець був динамічним панчером. У бою з ним одна помилка і все скінчено. Це може статися в будь-якому раунді, як в першому, так і в останньому. Це була приголомшлива подорож. Я повернувся і скажу відверто, провів два бої на низькому рівні, а потім відразу стрибнув на Вайлдера. У хлопця був 10-й захист титулу, і переді мною стояло важке завдання. Зізнаюся, що в реванші було простіше, тому що я вже бився з ним. Усе виявилося легшим, ніж я очікував. Крім нокдаунів, я просто боксував і йшов до своєї мети. У бою з Вайлдером завжди є шанс, що ти пропустиш один удар і для тебе все буде скінчено. Потрібно визнати, що коли я бився з ним, він був одним із найнебезпечніших бійців, які коли-небудь виступали на рингу. Деонтей був дуже грізний суперник. Звичайно, в матчі реванші я точно знав, що мені потрібно робити. Я просто пішов туди і виконав свою роботу. Потім був третій бій, якого я насправді не хотів. Це не тому, що я був наляканий або щось у цьому роді. Просто у нас уже було два поєдинки. Я хотів битися з іншими хлопцями, але мене ніби змусили це зробити. Все ж таки третій бій виявився неймовірним, найкращим з усіх. Він побував у нокдауні двічі або тричі, і я двічі. Це була виняткова битва. Між іншим, чемпіон IBF у крузервейті Джей Опетая, який битиметься у карді Бетербієв Бівол 12 жовтня проти Джека Мессі, розповів, що він взяв для себе під час спарингів з Тайсоном Ф'юрі. Ти користуєшся величчю. Перебуваючи там, ти багато чому навчишся, і все це позитивно. Ми просто продовжуємо вдосконалюватися скрізь, де б ми не були. Я хотів би одного дня побитися з Усиком. Це бій, за яким я точно буду гнатися. Я був недалеко від Усика вже давно. Ми обоє були на Олімпіаді у 2012 році. Але я був замолодий, я завжди був поруч. Я завжди був у тіні. Я відчуваю, що моя можливість все ближче і ближче до того, щоб виступити проти нього. І на завершення. Британський проспект напівважкої ваги Ентоні Ярд повідомив про свій наступний бій, але ім'я суперника поки що невідоме. 19 жовтня я повернуся до рідного міста. Не можу дочекатись. Все це подорож, арена, вся подія. Я дуже схвильований цим. Коппербокс Арена для мене це особливе місце. Вона знаходиться недалеко від місця, де я виріс. Я провів там кілька чудових вечорів. Я вперто тренувався і чекав, коли повернуся на ринг, щоб показати ще один вибуховий нокаут. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!